Октавія у нас 11 рік, 2.0 дизель, 223 пробіг, 11550. Це у нас, мабуть, з Німеччини автомобіль. Так, і що у нас по салону традиційно? Півшкіра, універсал. Літня гума непогана. Ну, тут показувати не буду, тут все теж в непоганому стані, ще автомобіль з люком 11550. Меган другий у нас 6 рік, 1,6 бензин, 5700, 126 оригінал, так. Видихаємо, 126 оригінал. Завжди цікаво дивитись на машину, яких 126 оригінал. Куліси немає, ну взагалі немає. А що там по оригіналу 126 не знаю. По кузову вона, ну, така собі, така собі. Чесно. Це навіть, ну, видно, ну, тобто є якісь моменти по ручках, ну, безключовий є так, але 126 оригінал, а чим це підтверджено? Ну, дивіться, кому цікаво. Даю він-код, якщо ви розберете, бачите? Так, якщо розберете, кому цікаво, то можете подивитись через Car Vertical. Ще одна Шкода у нас на автоматі, 11 рік, 9900, 2-літровий дизель, пробіг 190. Навіть сервіску пропонують. Це, мабуть, 17 гума, якщо не більше. Непоганий стан візуальний. Є такі моменти незначні, але вони є. Ну, звісно, DSG коробка, шкіряний салон. Ну, незначні. Є моменти по кузову, я показав вам, але такий варіант є, це 9900 доларів. Меган 10 рік, 1,5 дизель, пробіг 200, кондиціонер, шестиступка, електропакет. На колпаках. Зараз подивимось на рахунок 200, скільки там? На рахунок 200 пробіг. Візуально важко сказати, дуже важко. Знаєте, є коли видно вже взагалі, що не 200, а тут важко. Ну, Я контакти показую, кому цікаво, дзвоните, просите ВІН, через CarVertical перевіряєте і отримуєте всю інформацію про ДТП, про пробіг і про все інше. Де була зареєстрована, звідки приганялась, ну і так далі. Там це візуально непоганий варіант. Є незначні дефекти, але в цілому добре. Більш свіженька Astra у нас. 17 рік, 1,6 дизель, 9700. Вже пригнана з Бельгії, 217 пробіг. Astra непоганий варіант. На палці, так. Astra непоганий варіант виглядає. Теж досить непогано. Просто намагаюся знайти якісь дефекти, хоча б візуальні, але, ну, окрім заднього бамперу, більше нічого не бачу. Фарбованого заднього бамперу. А так все наче без моментів. Ну, за десятку такий можна купити автомобіль 9700 навіть на старті, 17 рік. Renault Scenic, 17 рік, 15600. Нефарбована сервісна історія. Будьте ласкаві, 175 пробіг. Ну, це такий, це рахується він як мінівен більше, але він мені якось нагадує якийсь паркетник. Дивіться, який кліренс, яка резина, які диски. Ну просто, ну це комплектація майже, мабуть, передостання. Тобто передостання, бо немає панорами, не знаю на рахунок басе. Але, ну, в всякому разі не видно, що це басе, але виглядає дуже гарно. У мене питань немає до цієї машини. Я просто 17 рік, але у нас це вікно двійка. А давайте з того боку, просто цікаво, дивлюсь, там сімки-сімки, це сімка лобове, ну, рідне, отаке вікно там міняне. Чому, не знаю. Ну, там двійка. Так всі в оригіналі. Ну, такий у нас красень. Є, це одна з машин, яка мені сподобалась сьогодні. Тому, кому потрібен такий варіант, можете розглядати. Давайте ще підряд, у мене декілька варіантів тут натрапив я. Passat це у нас 18 рік, 2.0 дизель, 18970, 4Motion, ну все зрозуміло. Тобто тут з комплектацією проблем бути не може. Ну, звичайний салон, автомат DSG, ну, виглядає чудово. Поруч Superb Шкода, 11 рік, 2.0 дизель, автомат, Швейцарія 11950, 11 рік.
Теж виглядає непогано. Для своїх років. Це машині вже майже 13 років. Алькантара. Ну, нічого цікавого не покажу вам. Але, ну, давайте спробуємо глянути. 0 по вікнах. Ще раз 0. І тут 0. Тобто це, друзі, це 10 рік, не 11. Тобто за 10 рік 10, 11 950. Меган 3, ще один універсал. 11 рік, 1,5 дизель, 7900, 233 пробіг. Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо... Нічого ми тут не бачимо. <laughs> Безключового немає. Зими немає. Літо є, але таке собі. Тканина. Клімат традиційно для такої машинки. Все. Парктроніків навіть задніх немає. Ото справи. І по вікнах 1-1-1. Тобі ж у нас це 11 рік чистий. За такий меганчик, скільки, ще раз нагадаю вам, 7900 доларів. Сценік. Сценік у нас 13 рік, автомат 9600, 2.0 бензин, Швейцарія. Досить непоганими автоматами ці машини формуються. Тобто служить він свої 250 тисяч спокійно, ну, має служити, в залежності ж від обслуговування, але тут 137, будь ласка, ну чесно, я не вірю, ну 137 пробіг. Якщо 137, то ви в цю машину ще 100 заглядати тисяч не будете. Але це бензинова версія, тому в Європі не дуже полюбляють бензин. Тому повірю з натяжкою, кому цікаво, одразу покажу він. Перевіряйте, якщо вам цікаво, то можете зв'язатися з власником і поспілкуватися вже більш детально. Октавія у нас А7, автомат 2.0 дизель в ідеальному стані, 20 рік, 220 пробіг, 22 тисячі. 20 рік, 220 пробіг, 22 тисячі. Ну, тобто в рік 70 тисяч, розумієте, так?
І це ми ще не знаємо, якого вона місяця випуску. Ну просто от 70 тисяч в рік. А у нас продають машини п'ятого року з пробігом до 200. До 200. Не виключаю, що є можливість. Є машини, які з пробігом з таким там до 200 цьому року є. Питань немає, є такі машини, просто їх дуже мало. А тут пройдеш по ринку і тут кожна машина 200 пробіг. Такого ж не може бути. Ну, це дуже крутий варіант. Хто готовий, 20-й рік, будь ласка, 21 тисяча. Гольф. Третій рік, 1.4 MPI, рідний пробіг 227 4800. От, будь ласка. От вам ціна на гольф 20-річний. Це ще нормально, це ще нормально. Просто ви зрозумієте одну істину. Тут же ж ціна формується не за того, що перекупи жадні там. Ну, я розумію, що тут все підготовлено, там все є, там все там натерли, намили, на все. А ціна в Європі на такі машини, як ви раніше думали, вони там по $300 коштують, там по 300 євро. Вони то є по 300 євро. Ну це далеко не цей варіант. 300 євро це буде така чахля, що ну, ви не зможете просто на ній їздити. Такий гольф все рівно буде коштувати півтори десь, плюс-мінус. Я не кажу, що конкретно цей, але я вам кажу, що півтори плюс-мінус такий автомобіль буде коштувати 1300. Ніяк не 500. Якщо там оригінальний пробіг 1,4, ви розмитніть на фірму розмитнення 1,4 MPI, я не знаю, півтори може доларів на фірму. Тому дешевих цін зараз вже немає. Все піднялось, розмитнення знову підняли, все воно підіймається, тому я просто, щоб ви розуміли всі речі, там, знаєте, не писали там в коментарях або мені особисто, що перекупи, там щось там те, накручують. Та накручують, ну вони ж теж заробляють щось. Тому далі у нас Октавія, 10-й рік, 260 пробіг, 9500. Розумієте? Тому, ну, заробляють, всі заробляють, ну а як? Це ж якийсь бізнес для когось. Хобі, бізнес, не знаю. А з нинішнім життям то велика більшість людей не може виїхати там за кордон, особисто собі пригнати, як ми раніше робили там євротури людям, їздили, люди дивились Європу, бували в різних странах, ну, знаєте. Тому трішки життя змінилось, ціни змінились, все змінилося. А шкода за 20 секунд ролика з 9500 не змінилася, тому 10-й рік є, можете розглядати. Grand Scenic, 18 рік, 1,6 дизель, 191 пробіг, 15 тисяч, свіжа Франція, рідна фарба. Свіжа Франція, рідна фарба.
Маленький там дисплей на механіки. Дуже чудово виглядає, якщо подивитись ззаду. Ну, мені подобаються такі варіанти, подобаються сценіки. Треті, другі, неважливо. Четверті. Тобто така машина мені подобається. Виглядає це досить непогано. Меганчик у нас Bose, комплектація 11400, 14 рік, 242 пробіг. Отак цінять ці машини, друзі. От так. Просто хожу, намагаюся щось подивитись. Чорний колір. У мене по кузову питань немає. Візуально дуже непоганий. В салоні я вам нового нічого не покажу. Півшкіра, все кермо. Але ручник механічний. Не скажу, що це погано, може в якомусь сенсі добре, бо є проблеми з електронним, в деяких відгуках я чув. А це машина непогана, 11400 за 14 рік. Октавія. 11 рік, 1,6 дизель, 200 пробіг, 8700. Без проблем. По кузову, в всякому випадку, те, що я зміг побачити. Салончик, ну, відразу побачив, ну, не дуже там ідеальний, із 10 хай на 7. Так взагалі кузов буде покраще, ніж салончик, але гума теж літня, на дисках за 8700. Сподобався мені цей сценік. Тут в нього немає ціни, але він мені просто сподобався. От я вам покажу. Якщо ви шукаєте такий варіант, просто наберіть власнику на автоматі. Бензин був би, я б його набрав вже. Він-код, якщо вам потрібно перевірити. Ну, думаю, там видно буде вам, да? Ціни 8 рік, чистий, лобове, рідне, машинка рівненька, безключовий. 1,5 дизель я б уже дзвонив. От чесно. Ну, я вам так скажу, шкіра менше 6 не буде. Вона. Хоча дивлюсь уже сімки по вікнах. Сімка, сімка, вісімка.
Ну, просто ж хочу там вісімка, вісімка, думаю, що восьмий рік. Вісімка, сімка. Восьмий рік, я думаю, на панорамі машина бомба. От хто шукає бензин, от цей варіант можете розглянути без питань. Дизель би я б його вже забрав, якщо б це був дизель на автоматі. Ну, як мінімум би розглядав. <laughs> Будемо відверті. Ну, машина виглядає дуже непогано. Всіми улюблений варіант. Далі у нас Тур, 6 рік, 1,6 бензин, 190 пробіг, 5650. Два ключа, без... підігріви, не фарбована. Добре. Не фарбована, то не фарбована. Дуже важко знайти нефарбований варіант такий. Від слова дуже важко. Недавно я там, ну, відносно недавно продавали таку шкоду, то вже за 5, якщо не помиляюсь, 600, але то був у мене сьомий рік. Чим схожа на цю, але була вже та сплела. Ну, тобто ціна плюс-мінус адекватна, але плюс ще постановка на облік, плюс обслуговування. Тут десь ще тримайте на увазі десь $300 плюс-мінус. Меган ще один. Меган 17 рік у нас, автомат 236, 13,5. Це універсал, білий колір. Універсал, білий колір. Це все, що ми можемо сказати. Що? Ну, фарбований бампер, добре. Доповнимо. Тут у нас салончик непоганий. Тобто машина, ну, візуально мені подобається без якихось видимих дефектів. Астра. Астра у нас 1,7 дизель, комплектація Космос, Німеччини, фарбована, є сертифікат. Ціни нема. Якщо ціни нема, механіка. Механіка, гума. Ну, плюс-мінус. Півшкіра. Непоганий такий стан ззовні.
Але ціни немає. Добре, далі у нас Меган. Меган у нас ціна є, 1,6 бензин, 7 рік, 5450. Сірий такий якийсь колір. На колпаках. З круїзом, непоганий салончик на кліматі. Знаєте, дуже рідко попадаються так автомобілі, що і на кліматі, і з круїзом, і на дисках, і з гумою, і там, ну, знаєте, як от хочеться. Ну, комусь там панорама, то треба, не треба. Підігріви, до речі, є. А так взагалі підігріви не в кожному Мегані. Тому вибрати зовсім ідеальний варіант дуже-дуже важко, але це непоганий, такий як зовні. І комплектація непогана за 5450. Гольфік 6 у нас далі. 10 рік, 1,6, дизель, механіка, навігація, Kenwood, акустика, ціна договірна, до речі. Ціна договірна. Так я намагався просто зрозуміти, перешити воно чи ні, те кермо. По вікнах у нас дев'ятки. Дев'ятка і там. Ну, трішки є. Трішки є, воно, я так розумію, у всіх машинах є. Загалом без питань. Автомобіль. Кого цікавить договірна ціна, будь ласка, телефонуйте, домовляйтеся. Opel Astra, п'ятий рік, 1,6 бензин, 5200, свіжопригнана, не фарбована. Не фарбована у нас, але з перешитим кермом, з потертими сидіннями, ну таке собі, чесно кажучи. А що там я на рік просто? А, п'ятий рік, да? П'ятий рік, по вікнах п'ятий. Ну, пробіг там наче не заявлений, я не знаю. Але тут, я думаю, що 300. 300 100%. Це така якась всесезонна гума, мабуть, на ковпаках. Спереді, до речі, погірше, ззаді покраще. Але 5200. Ну, я думаю, за 5 десь вона буде. Так, Passat дивимося далі. У нас на реєстрації 11 рік. Пригнаний з Германії, 2.0 дизель, 238 пробіг, 11800. В Україні вже 15 тисяч проїхала. Тобто, ну, такий от колір у нас сіренький на дисках, на літній гумі, парктроніки.
Салончик дуже непоганий. Зараз з іншого боку подивимось. Бампер задній фарбований, передній теж, взагалі по кузову візуальних дефектів не бачу. Тому такий варіант на луцькому авторинку є за 11 800 в непоганому стані. Так, Гольф 4, дивимось далі. От дивіться, 1,4 це двигун бензиновий, 4200, 253 пробігу. От 4200, 1,4 двигун, це не 1,6. Це, хтось скаже, може, різниця не принципова, але для мене принципова. Машина 4200, і то я думаю, що стан треба перевіряти, але здається мені, що такі машини, не здається, а я знаю, я купував нещодавно такий автомобіль, то в ідеальному майже стані віддавали майже 5000 доларів. Це звідки у нас? З Польщі. Дивіться, з Польщі там просто скажу свою суб'єктивну думку, що машин нормальних не буває. Не хочу сказати на цю, але взагалі в Польщі машини погані. Але це є у нас за 4200, я так думаю, за 4000 десь буде. А у нас перший, сьомий рік Меган, бензин 1,5, 5350, без підкрасів, все в оригіналі. На дисках без гуми. Давайте, щоб зекономити час, не буду показувати салон, всі їх знають, так? Добре, рядом, поруч у нас стоїть 5850, восьмий рік, газ, бензин, це що, який у нас? 1,6. От дивіться, 5850, 1,6, газ, бензин в темному кольорі. Є незначна там вм'ятинка по дверях, але не критична. Шкода. РС, 6 рік, 7400, 2.0 бензин, 267 пробіг. Теж в універсалі. Вигляд має. На дисках зимова гума непогана. Це зі Швейцарії, очевидно. Я так розумію, що всі інші автомобілі будуть теж зі Швейцарії. Півшкіра, ну тобто салон непоганий. Непоганий. Далі Октавія, повний привід, 11 рік, 1,8 бензин, 9200, 199 пробіг.
Це у нас механіка. Механіка, непоганий салон. Дуже, досить непогано. Ну, це вже у нас інший рівень взагалі. 17 рік, 2.0 дизель, 18600, 233 пробіг. Теж стоїть на панорамі. Теж стоїть вже, мабуть, давненько. Ну, давненько відносно. Але, ну, не неділю назад заїхала, скажімо так. Непоганий теж технічний стан візуально, підкреслюю. Далі, B8. 16 рік, 2.0 дизель, 20900, 207 пробіг. От вам і ціна на такі машини, теж на панорамі. Дешевше вони бувають, але, розумієте, це все від стану залежить, бувають і дорожче. Добра гума. Машина дуже непогана. От як B8, ну, машина дуже непогана. І ось ще один красень. Цей на реєстрації, 17 рік, 16900, 230 пробіг, 110 кВт. 17 рік і той був 16, таки він дорожче. От дивіться, дві однакові машини, а коштують ця 21 майже 16 рік, ця 17 17. Ну так, в чому різниця, поки не зрозумів. Візуально в R-Line ця півшкіра, ну та з панорамою йде, але давайте глянемо тут. Алькантара у нас тут, ну, автомат, звісно. Так би восьмі автомобілі досить непогані. Для порівняння Astra ще одна, 10 рік, 1,6 бензин, 6800. 1,6 чомусь люди не люблять, але мені здається, доволі таки непоганий двигун. В більшості просто дивляться в бік 1,8. А там пробіг, що у нас не вказано. 200 плюс однозначно. Але хотілося б більш детальніше розуміти. Непогано виглядає зовні. Це у нас тут є по комплектації є автосвітло, автодощ. Ну, тобто комплектація непогана. Передніх противотуманок немає. Взагалі виглядає досить таки добре. Ще один B8 у нас, 15 рік, 2-літровий дизель з Німеччини, 226 пробіг, 16900. От, будь ласка, 16900. Дуже такий гарний колір. Виглядає дуже непогано. Ніяких дефектів візуальних не бачу. Давайте салончик.
Це у нас тут тканина з пам'яттю, з електропривідом. Ну, вигляд має, як то кажуть, на зимовій гумі за 16 900. Друзі, ще такий чудовий варіант у нас з'явився в продажі. Mazda CX-9, 2008 рік випуску, 3,7 газ-бензин. Купувався у офіційного дилера, це ніякий не пригон. Оригінальний пробіг 242 тисячі кілометрів. Продається від власника дуже довго в одних руках. Автомобільчик у нас на максимальнішій комплектації з підігрівами сидінь, з електропривідом, має 7 місць в дуже збереженому стані. Тому, кому більш детально розказати по автомобільчику, звертайтесь по телефону, який зараз буде на екрані, або я залишу в описі під відео ссылку на цей автомобіль.